Четверта звичка надзвичайно ефективних людей. Думай у дусі «виграв-виграв». Ця звичка – це вибір зрілої людини. Замість того, щоб досягати результату будь-якою ціною, створюйте довгострокові відносини. Ключові принципи цього підходу. Перше – це мислення достатку. Все починається з переконання, що можливостей вистачить для всіх. Людина з мисленням достатку не боїться чужих перемог, вона надихається ними. Друге – це характер, зрілість та цілісність. Виграв-виграв можливо лише тоді, коли є внутрішня опора. Коли ти чесний із собою, вірний своїм цінностям і при цьому здатний поважати інших, не тиснучи і при цьому не поступаючись головним. Третє – це довіра як основа відносин. Четверте, щоб виграли усі, потрібна прозорість, наявність домовленостей, де кожен знає, хто за що відповідає і що буде результатом. П'яте – це система співпраці. Щоб ця звичка прижилася, її має підтримувати оточення, команда та родина. Виграв-виграв – це не слабкість, а сила бути зрілим, відкритим і чесним.